Так, запишу маленький бложик. Маленький дуже сильно. Взяв отакий мангальчик сантиметрів 40. Лерки, метчики, крюки, молоток. Буду все продавати. Так що не переживайте, дивіться до кінця. Так, і ще заїхав на одну. Дивіться, який вал знайшов. Із такими ось ножами цікавими. Топори, ключі, ручки. В общем, все буде у відосі. Дивимося до кінця. Так, всім привіт, доброго вечора. Буду починати, показую. Оце у нас старі речі, що з прошлого відосу, що залишились, кому що треба, пишіть, питайте, бо пишуть, але не забирають. Тому якось дико і не цікаво з такими людьми розмовляти. Дивіться, знайшов я бак ось такий із їжа з краником. Ну, як по виду, то ціленький, а як так дивитися, треба його чухати, дивитися, може десь якісь нюанси є, але я його не бачу. Сразу кажу, не бачу взагалі. Бак відкривається, кришка ось така. Він внутрі ржавенький, шашеля не так сильно багато, але є. Так, показати вам не знаю. В общем, хочу за нього 600 гривень. Кого устраює ціна, може написати і забрати. Дивився у OLX, ціни там космічні на них. Так, знайшов оцей мангал. Маленький, гарненький, прикольний. Кому там треба. Він компактний, не сильно такий громадний. Ножки у нього спиляні, як ви бачите, 4 штуки. Були отвори, я так розумію, для шпильок, щоб поставити його на ці. Ну, так, в використанні був один раз, скоріш всього, а потім його викинули. Тому ціна його, та хай буде 350, і він ваш. Так, переходимо до самого такого цікавого. Є вал з такими ножами. Я виставив там шоц. Хто бачив, то бачив. Не знаю, для чого він. Хто скаже. Вал не зафіксований, крутиться вокруг.
Щось дробити. Що дробити, як дробити, не зрозуміло. Підшипники стоять, нормально крутять. Можна їх купити, кому цікаво. Ціна його 450 і він ваш. Далі йдемо. Є ось така таця із мечками, лірками деякими. Ну, як ви побачили. Ось така. Без перебору, без всього. Ціна 650 гривень і він ваш. Так, є ось такі клемники, не клемники, якісь зажими. В общем, 150 і оцей 120. Ну, такий же ж самий. Зажимати щось. Кому треба, забирайте. Ножниці по металу 180 гривень, такі, що можна в пенька забити і ними різати. Гарні, класні, ковані. Є ось такі ножниці, також ковані, але ручки відкриваються, закриваються, можна різати метал. Маленькі, компактні, не такі сильно великі. Ціна їх 80 гривень. Так, є ще ключі 50-55, ціна 250 гривень, 41-46, ціна 120 гривень, 22-24, ціна хай буде 45 гривень. Накидний на 12. Кому там треба, ціна 45 гривень. Так, 17-19, стандартний, обичний. Ціна його буде 80 гривень. Так, кусачки є ось такі. Ціна 45 гривень. Знайшов ось таку струбцину. З одної сторони відрізана, а так в використанні десь була. Ціна 60 гривень і вона ваша. Так, що іще є? Знайшов такий ключ з ацетиленового балона. Кому там треба. Ну, ціна, не знаю, хотілося б соточку, а там можна домовитися, якщо щось візьмете багато. Так, є балеринка якась, ось така. Я так розумію, це по дереву, або ж конус третій, або ж четвертий. Зроблено якось так цікаво. Видно, отвори треба робити було дуже багато. Розміри там різні були. Ціна 150 і вона ваша. Так, клин. Клин ось такий буде 135 гривень. Топор ціленький 150 гривень. А ручка з текстоліта гарна така.
Не знаю для чого. Можна або ж для шкафа, або ж ще й для якогось діяння прифіксувати. Ціна її буде 120 гривень. Потім знайшов ось такі два крюка. Ціна їх по 80 гривень буде. Так, що ще? Ножниці по металу. Ціна 80 гривень. Такі ножниці будуть 70 гривень. Секатор 25. Такий буде 25 з пружиною. Такий 45. Зробив я набори 12 штук. Від 32,30 до 8,10 у кожному. Ну, хто збільшить, там побачить. Перший, другий, третій набор, вони всі одинакові, сразу предупреждаю. Більш-менш не розтягнуті, ніде нічого, тому в використанні були, але іще послужать. Якщо комусь треба, ціна за набор 450 гривень і вони ваші. Я думаю, це нормальна ціна, щоб можна було ними користуватися і взяти. Не така сильно висока. Все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, пишіть на Viber. Viber вказаний он зверху. З прошлих відосів речі ось лежать, чекають свого хазяїна. Якщо комусь там дуже треба, пишіть. Телефонувати краще не треба, тому що, блін, інколи буваю дуже зайнятий, тому пишіть на Viber. В самому крайньому черзі можна написати або ж зателефонувати якраз. Зателефонувати мені і домовитись, так. Але частіше буває зайнятий, чим вільний. Зараз приходить весна, тому роботи хватає. Треба все перебирати, треба все збирати, садити, різати, ну і тому подобного. На цьому все. Гарного всім дня, мирного неба. До побачення.